Фізичне здоров'я ветеранів – це запорука їхнього гарного емоційного стану і взагалі гармонійного життя. Тож саме спортивним ініціативам, проектам, програмам, спрямованим на підтримку фізичного стану фронтовиків, приділяють у Харкові особливу увагу.
Ви знаєте, це найважливіша річ, це досить важливо, тому що, скажімо так, кожен ветеран, він потребує підтримки, і багато хто замикається, особливо ті, хто отримали якесь поранення. Вони сидять вдома, вони звикають до своїх поранень, вони бояться виходити, думають, як сприйме населення, особливо якщо це втрата кінцівок. І коли є можливість долучитися до якогось заходу, є ті самі хлопці, які вже там залучені, а я знаю, що зараз багато в місті таких ініціатив, і хлопці їздять навіть за кордон на різні види змагань, проявляють себе, то в них це не тільки змагання, в них це спілкування, в них це підтримка, вони один одному допомагають.
У Харкові за підтримки міської влади дуже розвинувся за час війни ветеранський спорт, говорить пан Руслан.
Різного виду басейни і спортивні заходи, от нещодавно таки проводився. Там мали змогу проявити себе не тільки ветерани, але і діти ветеранів. У нас ще й на це звертають увагу, щоб, так сказати, діти теж долучалися, щоб вони могли з батьками десь відвідувати якісь такі заходи, проявляти себе.
Громадські організації сьогодні тісно співпрацюють з міською владою, говорить пан Руслан. Стосується це не лише спорту, а й інших сфер життя. Це прямий відкритий діалог і дієва підтримка з кожного питання. До речі, він сам є діючим військовослужбовцем, тож на своєму досвіді добре розуміє всі проблемні моменти фронтовиків і тих, хто демобілізувався.
Я хочу сказати, що якби зараз взаємодопомога в Харкові потужна, і кожен на своєму місці намагається зробити на максимум, тобі ж раніше такого не було, настільки потужного руху, я хочу сказати. І зараз майже в кожного є можливість там задати якісь питання або напряму, або через когось. І я знаю, що і мер Харкова часто збирає громадські організації, благодійні організації, де можна задати будь-яке питання там з приводу того ж самого, як ви запитували, лікування, відновлення, там, долучення до чогось, соціальних пакетів. Зараз це пряма мова лицем до лиця, не через папір, не через звернення. Досить багато таких заходів. Приєднатися може кожен. Звичайно, є деякі нюанси, як і скрізь. Але я думаю, ми на правильному шляху, і ініціатив все більше.
Різних напрямків, різних пропозицій, різних програм. Мені здається, що все зараз розвивається.
Отже, у Харкові спортивна реабілітація фронтовиків – це не просто хобі чи цікаве проведення часу, а одна з базових умов повноцінного відновлення ветеранів після війни. Яна Біляєва, Олег Соницький, Андрій Сириця, Олександра Панченко. Харків новини.